Продовжуючи говорити, а, да, те, що ми з вами не записали, те, що ми з вами ще не записали, не, не розібрали на занятті, це велосипедисти. Велосипедисти досить часто, о, хто любить їздити на велосипеді, вважають, що правила іноді не для них, або іноді там, можливо, їз-, можна їздити по тротуарам, або, як часто люблять наші велосипедисти говорити, а чому я не можу їхати по тр-, по тротуарам? Тому що зараз ми це з'ясуємо, чому ми не можемо їхати по тротуарам. Щоб не сперечатися, не до-, не доводити, да, не говорити, що там я щось не знаю, чомусь вас не так говорю. Пункт шість один. Рухатись по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку. Тобто з чотирнадцяти років ми маємо право керувати велосипедом як транспортним засобом і маємо право і, а, і повинні рухатися по дорозі. Далі, а, наступне. Велосипед має пра-, велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. Спереду білого кольору, по бокам о, оранжевого кольору, позаду червоного кольору. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинні бути встановлені та ввімкнені ліхтарі. Тобто у вас велосипед обладнується спереду білого кольору, ззаді червоного. По бо-, е, по-, справа зліва, тобто с-, по бокам у нас з вами, що світлоповертачі по-, помаранчевого кольору. В темну пору доби в обов'язковому порядку повинно бути або фонарь, або фара. Тобто це також повинно бути. Далі. Що стосується, дивимося, що в нас стосується наступного. В-, велосипеди, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Тобто, ось в цьому випадку, як ми бачимо, що не мають права таким чином рухатись велосипедисти. А, е, тобто вони повинні рухатись, якщо у нас, да, якщо ми йдемо поряд, це вже порушення. Тобто це вже є великим порушенням. Тому, будь ласка, а, повинні рухатись один біля одного. Ну, знову ж таки, в місті плюс-мінус, що цього дотримується, в селах цього можуть і не дотримуватись. Тому, будь ласка, також, а, враховуйте це, що велосипедисти так будуть рухатися. Далі. Також а, необхідно говорити за колону велосипедистів. Колона велосипедистів у нас рухається групою, ось бачите, ось а, колона велосипедистів – це група з де-, до десяти осіб. Не можуть вони їхати, як ми бачимо зараз, що один біля одного і так далі. Вони рухаються один за одним, щоб не створити небезпеку для руху. Д-, Відстань між групами, між десятками цих груп повинна бути вісімдесят-сто метрів. Будь ласка, запам'ятовуйте, тому що в білетах може бути питання, яка повинна бути відстань між, а, скільки, або скільки може бути в колоні велосипедистів до десяти чоловік, і яка повинна бути відстань між, між колонами велосипедистів вісімдесят-сто метрів. Будь ласка, це також запам'ятаємо.
Велосипедист може перевозити тільки такі вантажі, які не заважають керувати. Тобто, коли я їду, він мені не заважає керувати, він мені не обмежує оглядовості, я досить все чудово бачу, він не нарушає стійкості мого транспортного засобу. Тобто ось такий вантаж я можу перевозити і не створює перешкод для іншим учасникам дорожнього руху. Тому, будь ласка, тобто не порушує стійкості, не заважає керувати, а не обмежує оглядовість, не створює перешкоди для руху. Ось тоді я можу перевозити вантаж. Саме на це також необхідно звернути увагу. І тут у нас я досить часто, що стосується тут у нас, якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Дивіться, у нас з вами є велосипедний переїзд. Ось зараз те, що в мене, ви бачите на екрані, це ви бачите велосипедний переїзд. Зараз ви скажете, в чому різниця? Різниця в тому, якщо у вас велосипедний переїзд, значить велосипедний переїзд на перехресті. А в цьому випадку у велосипедиста перевага у русі перед транспортними засобами, а, да, бачите, фактично перед усіма транспортними засобами велосипедист на перехресті має перевагу у русі, тобто коли він рухається, тому що перетинається його траєкторія, тому повинні йому дати дорогу, пропускають велосипедиста. Але якщо у нас з вами буде поза перехрестям, поза перехрестям, це буде називатися велосипедна доріжка. Тобто вона просто перетинає. Якщо ви перетинаєте, фактично як виїзд прилеглої території, ця велосипедна доріжка, можна іншим трішки словам, так, щоб було зрозуміліше, от, да, то тоді необхідно сказати, що а, велосипедна доріжка а, да, перетинає дорогу, і ви, якщо перетинаєте, ви що повинні надати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Ось чому мається на увазі, що велосипедист а, має що? А, да, пропустити. І ми зараз ось відео знову ж таки бачимо, що велосипедний переїзд чи доріжка. Отут давайте так, а я на наступному занятті запитаю, що тут було, велосипедний переїзд чи доріжка в цьому випадку, який ми зараз спостерігали на малюнку, на відео. Так, ну і тепер що велосипедисту забороняється. Велосипедисту забороняється керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем, фарою чи без світлоповертачів. Тут а, важливо зрозуміти, що ми, це все повинно бути. Знову ж таки, зазвичай, якщо в місті, це плюс-мінус ще дотримується. Але в населеному в селі може цього, може цього не дотримуватись. Тобто може не бути або фонарів, або взагалі нічого не бути, людина може рухатися, що також може ускладнити, як то кажуть, ідентифікацію його, да, тому бажано в населеному пункті, зараз зразу говорю, що ви потім далі ще будемо говорити, не забувайте, що в населеному пункті вам не заборонено використовувати, використовувати дальній або ближній світлофар, да, тому що ну, ви зазвичай дальній втрачаєте, що ви його не можете використати. Це якраз для цього і потрібно, щоб ми могли що ідентифікувати інших учасників дорожнього руху.
Рухатись по автомагістралі і дорогі для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку. Ми це також а, бачимо, що по автомагістралі для а, по автомагістралі рухатись заборонено, дороги для автомобілів заборонено також, а є і мається на увазі по іншій дорозі. Наприклад, ну, в населеному пункті, наприклад, у вас є велосипедна доріжка, а, да, яка входить в склад автомобільної дороги, а ви рухаєтесь по проїзній частині. Це буде вважатися порушенням, це вже буде неправильно. За це можна отримати штраф. Рухатися по тротуарам, пішохідним доріжкам. Тобто, ви не маєте права, велосипедисти, мої дорогі, ви не маєте права рухатися по тротуарам згідно вимог пункту шість шість В. Це не я придумав, це правило прописало. Окрім дітей до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Ось, будь ласка. Це, будь ласка, хто складає іспит, тут у нас це йде як виключення з правил, да, що дітей до семи років мають, можуть рухатись під наглядом дорослих і так далі. Тому, будь ласка, дивіться досить уважно. Наступне. Ну, те, що досить часто робимо, тримаємося, велосипедисти можуть, хочуть триматися за інший транспортний засіб, це також а, недопустимо, це заборонено. Їздити, не тримаючись за руль, знімати ноги з педалі, педалі, підніжок і так далі. Ну, це а, фактично повинен відчувати досить сильно велосипед, хоча в правилах це заборонено. Такого робити також не потрібно. Перевозити пасажирів на велосипеді. Тобто велосипед, ви як водій велосипеда не маєте права перевозити пасажирів. Це правилом, знову ж таки, заборонено. Але крім дітей до семи років, які перевозять на додатковому сидінням, обладнано надійно і закріплено з підніжками. Тобто, що дитина сидить впевнено, зафіксовано, підніжки є, що ніжки не потраплять до, а, да, в шпиці і нічого дитині не постраждає. Ось чому це все повинно бути зроблено саме, зроблено саме так. Буксирувати велосипеди. Якщо в кого є ідея, як можна буксирувати, давайте так, якщо а, теоретична ідея, це чудово. Будь ласка, давайте без теоретичної. Якщо хто хоче зробити практично, заснімете, як ви можете відзняти, як ви будете що буксирувати велосипед. Теоретично. Далі, буксирувати причіп не передбачено для експлуатації. Ну, якщо це не передбачено, нам це буде заборонено. І пункт шість сім у нас з вами. Велосипедисти повинні виконувати вимоги цих правил, що стосуються водіїв або пішоходів, і не суперечать вимогам цього розділу. А відео буде, знову ж таки, в відкритому доступі. Е, Група, яка буде переглядати, да, питання, я сподіваюся, почути, відповідь на своє питання, сподіваюся, почути в класі. А хто буде переглядати так, можете писати в коментарях, хто там у кого перевага у русі, чому, чи м, там доріжка у нас з вами була відображена, чи переїзд був відображений. Все, всім гарного дня, до побачення.